Масляний насос в двигун Д-21, техніка Т-25, Т-16. Маємо в наявності ось такі хороші якісні масляні насоси, які ставляться в піддоні двигун Д-21. Це в нас йде виробник Hylmet, Польща. Бачимо ось тут маркування виробника, вироблено в Польщі і номер. Досить хороша, гарна якість, найкраще, що ви можете знайти для даних типів двигуна. Також їх використовують на двигун Д-144 по тій причині, що на трактори Т-40 немає хороших якісних насосів. Різниця буде ось цій от маслозаборній шестерні, тобто даний насос буде качати трішечки менший об'єм масла. Але по тій причині, повторюю, що немає хороших на Т-40, беруть ось такі з техніки Т-25, Т-16. Воно все підходить по кріпленнях, все повністю ідентичне. З ним в комплекті йде ось такий от талон. Можна замовити в нас їх новою поштою, накладним платежем по всій території України на сайті Агро-Правда-Мтз або за номерами телефонів. Ціна на сьогоднішній день 2550 гривень. Кого буде цікавити, телефонуйте, замовляйте. Всім дякую за увагу.